Рада знову вас бачити, мої маленькі друзі. Сьогодні я хочу познайомити вас з голосною та тихою музикою. Давайте послухаємо, як співають пташки. Ви чули, як ніжно вони співали? І голосочки в них такі тихі і лагідні. Це був тихий звук. Це звук грому. Він голосний, набагато голосніший, ніж спів пташок. А зараз я розповім вам казочку. У чарівному лісі жив гномик Гук. Він любив гучну музику і був дуже веселим. Він обожнював марші і радісні фанфари. А гномик Тиша був спокійним. Він любив слухати шелест листя і спів колискових. Одного разу вони почали сперечатися.
Гучна музика найкраща. Вона весела, енергійна і всім піднімає настрій. Всі гномики люблять крокувати під звуки марша. Ні, тиха музика найкраща. Вона заспокоює, дарує тепло і ніжність. Послухай чудову колискову.
Вони сперечалися довго, поки не почули голос мудрої сови.
Гномики, не сваріться, краще дружно подивіться. Голосна музика, як грім, будить силу в серці всім. А тиха, ніжна, мов струмочок, лється лагідно в куточок. Вся музика чарівна є, кожна щось своє несе. Тож не треба вам сваритись, краще разом подружитись. Співайте, грайте залюбки, і тихенько, і гучно ви. Ти права, без тихої музики було б важко відпочивати. А без гучної музики не було б веселощів.
З того часу вони не сперечалися, а разом слухали і гучну, і тиху музику, бо кожна музика особлива та важлива. Діти, сьогодні ви дізналися, що музика буває голосною і тихою. Тепер уявіть, що ви музичні чарівники. Спробуйте придумати і показати рухи для голосної музики та тихої музики. А я з вами прощаюся. До побачення!